День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Атлант від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр. У глибину диван займає 1 метр 4 сантиметри. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витаскуємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що спальне місце стає трішки нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається велика задня спинка, як узголів'я у ліжка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр на 2 метри. Наповнення пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!